Батурин – серце Гетьманщини, столиця української волі, культури, сили. 2 листопада 1708 року – день, коли все згоріло. Московські війська під командуванням Меншикова вдерлися до міста. Безжальні, мов звіри. Вони не жаліли ні жінок, ні дітей. Козаки захищалися до останнього подиху, але сили були нерівні. Понад 6 тисяч мешканців вирізані. Це була помста Петра за те, що Мазепа наважився обрати інший шлях – шлях вільної України. Батурин пав. Під Полтавою зійшлося дві долі. Гетьман Мазепа за вільну Україну. Король Карл XII з пораненою ногою. Проти них Петро І, московська армія. Козаків прийшло мало, старшина зраджена і підкуплена. Армія Карла виснажена. І коли почалась битва, керувати не було кому. ІванМазепа – гетьман Лівобережної України. Освічений, блискучий дипломат. Побудував десятки шкіл, церков, перетворив козацьку державу на європейську. А головне, хотів незалежності. Після поразки Мазепа й Карл з залишками війська втекли до Османської імперії. Їх прихистили в Бендерах, на території сучасної Молдови. ІванМазепа помер у вигнанні. Йому було 69 років. Причина – хвороба серця або гарячка. Але справжня причина – зламана держава. За мрію про вільну Україну він заплатив життям.